Вітання усім телеглядачам! В ефірі найцікавіша програма «Майстер-клас» та ми її ведучі Оленка Дубова.
Та Христина Чемерис. Друзі, сьогодні для нас з Христиною особливий день. Ми спробуємо себе у ролі співачок.
А майстер-клас по вокалу для нас проведе відома співачка Андріана, давній друг кадриків.
І не тривожся, що сама, бо післязавтра вже весна.
Отож, для початку з'ясуємо, що ж таке вокал. Це мистецтво володіння співацьким голосом, мистецтвом співу.
Дитячий вокал – це надзвичайно захоплююче заняття, яке приносить радість не тільки дітям, але й батькам. Якщо дитина проявляє інтерес до співу, наспівує різні мелодії, їй подобається музика, то її стовідсотково потрібно відвести на уроки вокалу.
Дитина буде не просто розвиватися і покращувати свої вокальні навички, а й отримувати позитивні емоції. Навчання вокалу розвиває голос і слух, розкриває творчий потенціал, сприяє гарному настрою і позбавленню замкнутості та почуття невпевненості. А ще під час таких занять діти вчаться правильно дихати і чітко вимовляти слова.
Ми з Оленкою ще з дитинства мріємо навчитись гарно співати, тому не гаємо час, ввели вас у курс справи і гайда до роботи.
Доброго дня!
Привіт, дівчата!
Нам дуже приємно, що ви сьогодні будете для нас проводити майстер-клас.
Розкажіть кілька слів про себе.
Я займаюся в ансамблі вокальному вже декілька років. Ми на багатьох концертах виступали.
А я тільки хочу почати займатися вокалом, це моя давня мрія.
Ми розпочнемо з елементарних речей, які потрібно знати, коли починають займатися люди займатися вокалом. Е, в принципі, основа вокалу – це є дихання. Є три види дихання – верхньореберне, середньореберне і нижньореберне діафрагматичне. Верхньореберне ми піднімаємо плечі, коли ми вдихаємо. Середнє розширяємо, більше набирається в ребра повітря, а нижньореберне діафрагматичне під, під тиском, коли ми набираємо повітря, діафрагма опускається і вона трішечки випирає животик вперед. От тоді ми дихаємо правильно. Це насправді треба відчути це, як, як це правильно дихати, тому що інколи з першого разу важко зрозуміти. Е, було би краще добре, якщо б ви лягли і відчули, коли ми лежимо, ми відчуваємо краще, як оце наш живіт, як ми животом набираємо повітря. Насправді є три основних манери співу. Це є академічний, естрадний і народний вокал. При академічній манері співу звук більше прикритий. При народній він дуже відкритий, а при естрадній він так трішки відкритий, але зберігається оця глибина, яка притаманна академічному вокалу. Але перш ніж ми почнемо займатися, я б хотіла вас послухати і оцінити рівень ваших вокальних навичок. Давайте кожна з вас заспіває по маленькому клаптичку якоїсь вашої улюбленої пісні, щоб я послухала, як ви співаєте. Гаразд?
Мені сорочку мама вишивала, неначе долю хрестиком вела, щоб я легких стежинок не шукала, щоб я завжди привітною була.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдиний, тільки ти.
Перше, що зразу звернула увагу, це те, що ви боїтесь свого голосу. Вам бракує сміливості. Одним відчувається, що, що немає впевненості в тому, що ви робите. Тобто ви, е, ви співаєте, а ви, але ви боїтеся подати той звук, боїтеся свого голосу. Оленочці би порадила трішки попрацювати над чіткістю вимови, попрацювати над дикцією, тому що е, трошки змазані приголосні букви, бракує от в твоєму виконанні виразного, такого виразного виконання. А Христі комфортно, коли з нею співає ще хтось. <laughs> Коли є можливість за кимось сховатися, тоді вона себе почуває спокійно. Я відчуваю те, що тобі, ну, так само бракує сміливості в сольному виконанні, але це насправді е, брак досвіду. Зараз пробуємо набирати повільно повітря і максимально повільно його спускати. Щоб ми чули, як виходить повітря, ми робимо с, але не с, а легенько-легенько, буквально так трішечки-трішки, як спускається м'ячик. Знаєте, як пробити м'ячик, він так по чуть-чуть випускає повітря. Так само ми здаваємо свої животики. Пробуємо. Правильний спів без правильного дихання неможливий. Давайте пробуємо розспіватися. Я покажу вам розспівочку, вона дуже простенька, але важливо в ній гарно, широко відкрити ротик і е, опустити щелепу вниз, щоб не затискати її, нічого не, не комплексуючи, абсолютно просто розслабити щелепу, опуски, опустити і показати мені верхні зубки. І гарно подати звук. Але перед тим правильно взяти дихання. Я покажу зараз, що вам заспівати треба буде. Ма. А тепер ви.
Ма.
Ма.
О, животик має створити ту пружність звуку. Давайте пробуємо. І ма.
Ма а а а а а а.
Ще раз.
Ма а а а а а а.
Ну, вже краще.
Льо.
Льо. Ми трішки послухали теорію, розспівалися. Я вас ознайомила з тим, як треба робити вправи на дихання. А тепер давайте заспіваємо українську народну пісню «Несе Галя воду». Я думаю, що ви її знаєте. Несе Галя воду.
Коромисло гнеться, а за нею Іванко, як барвінок в'ється. А за нею Іванко, як барвінок в'ється.
Ой, чий то кінь
Кінь стоїть, що сива гривонька сподобалась мені, сподобалась мені, та я й дівчинонька, сподобалась мені, сподобалась мені, та я й дівчинонька.
На сьогодні у нас заняття закінчено, тому що навантаження треба збільшувати поступово. Треба займатися щодня, але в міру. У вас є потенціал, але треба обов'язково над собою працювати, і ви досягнете того, чого ви прагнете.
Ми вам дякуємо за таке цікаве заняття.
І у нас є до вас декілька запитань. Андріано, зі скількох років можна починати навчатися вокалу?
Ніколи не пізно, але чим швидше ти почнеш займатися, тим швидше ти досягнеш якогось результату.
Що найголовніше для співака?
Для співака насправді важливо все. В першу чергу бути обдарованим, мати голос і мати музичні здібності, навики до, навики до музики.
Якщо ми вирішимо займатися вокалом постійно, що нам для цього потрібно?
Насправді для цього потрібно в першу чергу велике-велике бажання. Тому що інколи людина починає займатися вокалом, вона думає, що вона пройде урок два-три і вона вже все навчиться. Це дуже довгий, тривалий процес. Треба прикладати багато зусиль, багато працювати над собою, рости, розвиватися, тому що ти не досягнеш цього за якийсь місяць, за два чи за три. Тобто це, можливо, пройдуть місяці, можливо, рік, можливо, два, поки ти досягнеш того рівня, якого ти хотів, якого ти прагнув.
Чи можна самостійно вдома тренуватися?
На початках я не раджу самостійно тренуватися вдома, тому що коли викладач на уроці ознайомлює учня з якимись різними технічними моментами, приходячи додому, він е, знаходиться безконтроль, в безконтрольному стані, тобто ніхто з, з оточуючих не може контролювати, правильно він це виконує чи неправильно.
Дякуємо за те, що сьогодні до нас завітали.
Чекайте нас на уроках вокалу.
Беріть з собою велику валізу терпіння, бажання, натхнення і сміливості і приходьте до мене на вокал.
Ох, ну і насичений сьогодні у нас був день. Виявляється, співати не так то й просто.
Справді, це заняття, яке дуже втомлює. Але, як кажуть, без роботи не буде ніякого результату. Тому, шановні глядачі, не лінуйтесь, розвивайтесь і співайте.
І ваші старання принесуть вам море задоволення. А з вами були Оленка Дубова.
І Христина Чемерис. Бувайте!
Бувайте!